І я її ведучий Остап Яриш. Від лютого минулого року Росія вбила понад п'ятсот українських дітей, ще близько тисячі скалічила і майже двадцять тисяч викрала. А в Міжнародний день захисту дітей першого червня ще одна дитина загинула внаслідок російської атаки на Київ. Коментуючи цей напад, посолка США в Україні Бріджит Брінк заявила, систематичні атаки Кремля на цивільне населення та незаконна депортація тисяч українських дітей є жахливими прикладами воєнних злочинів Росії. Справедливість має бути досягнута. А українська посолка в США Оксана Маркарова додала, Україні потрібна вся підтримка, щоб швидше досягти миру та врятувати більше життів. Упродовж травня Росія здійснює повітряні атаки на українські міста, зокрема на Київ, ледь не щодня. Про те, як на це реагують в Конгресі, що кажуть про можливість України завдавати ударів по території Росії і як пропонують притягнути росіян до відповідальності. Поговоримо з Катериною Лісуновою, яка зараз приєднується до нас із Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Катю, знаєте, мала нагоду поспілкуватися з американськими сенаторами і запитати їх, якщо Україна почне відповідати на російські атаки ударами по території Росії, чи вплине це якось на американську допомогу, Катю? Що вони тобі відповіли?
Як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалась, наголошують, що є умови, яких варто дотримуватись, але Україна має право захищати себе і не лише на власній суверенній території, але й на території, звідки йде загроза. Пропоную заслухати їхні коментарі.
Ukraine is in a war. It's
В Україні йде війна, і це не війна, яку вони обрали. Це війна, яку їм нав'язав Володимир Путін. Отже, Україна має право захищатися і захищатися не лише на своїй суверенній території, але й скрізь, де є агресор. Такою є природа війни. Знову ж таки, якби Путін не розв'язав цю війну, він би не опинився в тих обставинах, в яких зараз перебуває.
Find himself under the circumstances he's in.
Those are questions that, uh, that the Ukrainians uh, need to answer themselves.
Це питання, на які українці мають відповісти самі. Це їхній конфлікт. Вони краще знають, що їм робити, яку дати відповідь. І я це розумію. Я точно не з тих, хто збирається сидіти та засуджувати, що вони роблять. А щодо самої Росії, коли вони чинять такі речі, то більшість людей усвідомили би, що на це буде реакція. І реакція, найімовірніше, буде аналогічною.
There's going to be a reaction to it.
Secondly, recognize that Russia is, is the culprit of a war of aggression.
Треба визнати, що Росія є винною в цій загарбницькій війні. Усі наслідки цієї війни, включно з діями обох сторін, ініційовані саме росіянами, і вони мають нести відповідальність. Україна захищається. Ми визнаємо, що існують певні обмеження, і їх потрібно дотримуватись. Україна проявила велику стриманість під час цієї загарбницької війни, яку почала Росія. Тим часом Росія не стримується взагалі.
Russia, Russia has shown no restraints.
Well, you know, again, this is a war.
Знов таки, це війна, і Україні потрібно переконатися, що вона переживе цю війну. Тож їм доведеться робити усе, що вони повинні робити, щоб виграти цю війну.
Коментарі сенаторів. Катю, слухання в Конгресі, за якими ти стежила, стосувалися того, як притягнути Росію до відповідальності за її злочини. Яке бачення висловлюють представники адміністрації США?
В комітеті Сенату з міжнародних відносин доповідала посолка Держдепартаменту США із питань воєнних злочинів. Так, за словами Бет Ван Скак, зараз найважливішим питанням є створення відповідного органу, який би переслідував російських злочинців, розслідував ці злочини і, відповідно, притягував злочинців до відповідальності. За словами Бет Ван Скак, такий орган треба створити на рівні українського законодавства. Це має бути міжнародний орган із розслідувань на рівні українського, на базі українського законодавства. Водночас, за словами українського генпрокурора, який прокоментував це в коментарі нашому колезі Олексію Коваленко, що Київ зараз виступає проти такого механізму, тому що для цього доведеться змінити законодавство України. Київ підтримує ідею створення незалежного відповідного міжнародного органу.
Дуже дякую тобі за твоє детальне пояснення, за твою роботу теж. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку із Капітолійського пагорбу. І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бережіть себе і побачимося з вами вже незабаром. До зустрічі.